Вітаю вас на каналі Чистий Розум. Мене звуть Іван, я лікар-психіатр, і сьогодні хотів би поговорити про контроль. Всі з нас схильні в тому чи іншому ступені контролювати своє життя, причому як на побутовому рівні, так і на рівні ближніх або дальніх перспектив. Звичайно, ми не дуже любимо втрачати контроль над своїм життям, але справа в тому, що інколи життя вирішує за нас. І, звичайно, що війна – це ті обставини, які вносять дуже багато своїх коректив. Хоча б на тому рівні, що дуже складно прогнозувати, що буде не тільки через тиждень або місяць, а навіть там день, два, три. Звичайно, для цього вразливі, більш вразливі люди, які схильні до гіперконтролю, який і, в принципі, в звичайному житті достатньо сильно виснажує, тому що доводиться надавати дуже багато зусиль для того, щоб цей, власне, контроль утримувати. І коли це все втрачається, то це призводить не тільки до стресу, а інколи навіть і до дистресу, який нас не адаптує, а дезадаптує. Зазвичай це проявляється, перш за все, в негативних емоційних переживаннях, наприклад, тривога, страх, інколи паніка, порушення сну, порушення апетиту і так далі, і тому подібне. І потім, оскільки ці відчуття, почуття дуже сильно виснажують нас, то до цього всього ще додається астенія, з астенією часто додається фрустрація, роздратування і навіть гнів. Причому цей гнів, роздратування можуть бути направлені не власне на самі чинники, а інколи на наших близьких. Тому що скільки ти не дратуйся на війну або на російські ракети, нікуди вони поки що не дінуться. Тому тут таке. А коли це починає завдавати надмірний рівень страждань, тобто коли це настільки дезадаптує людину, що вона не тільки себе погано почуває, а й не може фактично вести якийсь більш-менш звичний спосіб життя, ну тоді це зазвичай потребує якогось лікування для того, щоб легше пройти цей етап. Це не завжди якийсь тривалий курс або якимось там навіть антидепресивний курс, інколи достатньо якихось навіть протитривожних засобів, які зменшують рівень внутрішньої напруги, яка формується за рахунок того, що ми банально не можемо прогнозувати подальшу ситуацію. Але це потрібно не завжди. Знову ж таки, можна сказати якусь банальну фразу, що ось треба вчитися, відмовлятися від надмірного контролю і так далі, і тому подібне, але варто пам'ятати те, що на це потрібно як мінімум час, сили, а найголовніше бажання. І в нас в поточних умовах не завжди є можливість всі ці фактори задовільнити для того, щоб почати змінюватися. Не кажучи вже про час, якісь, скажімо так, виражені зміни у своєму підході до життя можна виробити тільки за рахунок тривалої роботи над цим всім, ну, зазвичай з психотерапевтом. Що я вам пропоную? Це звернути увагу на якісь більш приземлені фактори вашого життя. Згадати про те, як ви жили до того, як це все почалося, які у вас були звички, графіки і так далі, і тому подібне, як ви планували свій день, свій тиждень і так далі. Чому це важливо? Тому що якщо ви це почнете робити і помічати, то помітите, що насправді дуже багато речей у вашому житті залишаються під контролем. Ну, як відомий вислів, війна війною, а обід за розкладом графіків відключення світла. Але все ж таки, це дозволить в певному ступені і поступово почати задовільняти свою потребу в контролі. Тому що, знову ж таки, ви не можете планувати, що буде через півроку або через місяць, але ви можете планувати, коли ви будете лягати спати, або коли прокидатися, коли йти на роботу, коли ще щось і так далі і тому подібне. І повірте мені, якщо вже на те пішло, то навіть до війни дуже багато подібних речей були під вашим контролем, вони є під ними зараз, а дуже багато речей, які вам здавалося, що ви контролюєте, насправді були, м'яко кажучи, поза зоною вашої відповідальності і можливостей. А зараз, за рахунок ось таких стресових зовнішніх обставин, це просто стало набагато більш зрозумілим. Звичайно, що, повторюся, зараз, скоріш за все, не час і не місце, хоча кому як, змінювати свої підходи до життя, але, повторюся, варто зменшити масштаб. Тому що з перспективи 6 місяців, півроку, звісно, складно щось контролювати. Повторюся, якщо контролювати, коли ви підете в магазин, а коли на роботу, то насправді цей контроль нікуди не дівся. Якщо себе до цієї звички трошки привчити, то це може суттєво зменшити рівень емоційного навантаження, яке, повірте мені, зараз вам нема жодного сенсу нести. Знову ж таки, це не зовсім раціональна або логічна річ, тому що, раціонально пробувати контролювати свої якісь моменти, але негативна емоційна відповідь на відсутність, здавалось би, контролю, це все ж таки емоції. Їх не завжди можна переламати через коліно, змусити почувати себе по-іншому. Але за рахунок певних звичок, або як ще їх називають, паттернів поведінки, ви можете на це повпливати. І головне розуміти в тому, що головне розуміти те, що не можна зазвичай витіснити якийсь паттерн поведінки, його можна замінити тільки на інший. І таким чином, якщо ви поступово, маленькими кроками почнете пробувати брати, повертати контроль за своїм життям в свої руки, це може суттєво покращити ваш стан. Бережіть себе. На все добре.